Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І починаємо розклад сьогодні з такої теми. Я слухала вчора, чи, здається, вже навіть позавчора, інтерв'ю Балашова. Я забула, як його ім'я, але звати його Балаш... Балашов чи Балашов. І так, він сказав дуже цікаві декілька речень, які мене зацікавили, і, думаю, вас так само. Я знаю, що в мае, я буду говорити російською, тому що я не перекладала, мені і так було важко записати, що він сказав. А я повторюю зараз просто дослівно, що він сказав. Я знаю, что в мае-июне Зеленский отправится в Лондон и осядет там. Напишет, э, напишет он отставку, или скажет он, э, я уже не могу, я устал, или по болезни, я не знаю. Я думаю, что у него сейчас один выход – сбежать из страны. Все, что натворил Зеленский, приход Ермака, Татарова и всю эту свору у себя, они взяли моду отбирать имущество, или они занимались при... Этим они занимались при Януковиче. При Порошенко их не было, а при Зеленском они все вернулись обратно. А, дивіться, ось те, що він тут говорить про имущество, вони взяли моду відбирати имущество. Він, до речі, сказав, що зараз намагаються, пам'ятаєте, ми говорили про призов з-за кордону, що вони будуть повістки електронним способом людям надсилати, і потім будуть у них, от він вже говорить про це, ніхто нічого не говорить, як будуть давити на людей, щоб вони повернулись. Все їхнє майно будуть відбиратись. Я пам'ятаю, до мене дуже часто зверталися з проханнями дивитися на такі ситуації приватні люди, у яких дійсно незаконно відбирали любим способом, підробляли документів, дуже таких багато за часів е, цього Зеленського. До мене приходили. Я можу говорити, що дійсно е, дуже страшні речі вони витворяли. Особливо це е, стосується дуже багато Києва, але і інших міст так само. Тепер мене, і думаю, що і вас цікавлять такі слова, що він знає, що він отправится в Лондон і осядет там, напишет отставку або, або, або. І так, дивимося, чи дійсно це відповідає дійсності. Що Зеленський, дивіться, А, карти показують, значить, е, ну як би вам сказати, чому саме в Лондон? От я не знаю чому, але у нас випадає перша карта, відправляється у подорож. Це машина, це рух, це поїзд, це літак, це якийсь транспорт або якась дорога. Це енергія, яка е, рушить людиною вперед, тільки вперед. А ви знаєте, боїться репресій. І він буде все, дійсно боїться він репресій. Дивіться, те, що зараз робиться, те, що зараз хапають по вулицях людей, відносяться до людей як до скотини. Ось, тому що українці дозволили з собою так поводити. Це причинно-наслідкові зв'язки. Тобто не думають логічно і те маємо. Це і є карта справедливості. І тут карта говорить, а верніше карти говорять, що він буде дійсно кудись вирушати. Чи це Лондон буде, не знаю чому, але репресії е, боїться, що його можуть знищити, що з ним можуть щось зробити, і він буде все можливе робити. Тут п'ятірочка а, кубків. Вона говорить, що він буде в печальці. Тобто те, що Балашов говорить, може здійснитися. Я не, не, не утверждаю, я просто перевіряю слова, чи може таке бути. Так, може бути. І так, тепер інше. А, що він там осядеть, напишет отставку или скажет, что он уже, э, я уже не могу, я устал по болезни. Ну, щось таке. І так, відставка. А, я устал, не могу. І е, болезни. Ну, дивіться, хвороби, так? Е, ну, дивіться, Зеленський дуже погано виглядає. І це не тому, що він перемучився. Всі знають, чому він так погано виглядає. Я тут не буду це говорити, ці розклади є у мене в закритому доступі для спонсорів каналу. Ми дуже давно ці, ці ситуації всі розбирали. І так, перше, піде в відставку, скаже, що він устал, і хвороба. Ну, дивіться, карта стверджувальна, але ми зараз подивимося. От тут дійсно він устал. Ось ця карта показує, що він устал від інформаційного потоку, від сплетнів, від, ем, ну, тут емоційно людина устала, дійсно. Ось, а це е, хвороба. Ну, тут таке.
Я не при, не, ні до якого сценарію не... Але, бачите, дивіться, тут якийсь тиск може бути на нього. Тиск е, як, якихось, наприклад, тиск Росії. Ми всі знаємо, на кого працює е, президент, так? Це може бути тиск Росії, це може бути тиск суспільства нашого українського, а може бути суспільство з усіх сторін. Про це ми теж говорили на двадцять четвертий рік. Ми, я робила прогнози, вони є. І так, тоді дивимося, що чекає дійсно Зеленського на наступний рік. Ну, тут дійсно побіг із тюрми. Да, да, чекає. Якийсь провал Іванович його чекає. А, дивіться, <clears throat> ця карта говорить про накопичення всього зараз. Він накопичив, можливо, грошей. Ось тут карта, е, як він сказав, що цей Балашов сказав, що вони стільки вже набрались, накрались в тому інтерв'ю, що вони тепер м, намагаються це все якось утримати, щоб їх потім не переслідували. Ось. Е, накопичення є, дорога знову. Ось що чекає його через те, що щось почне розвалюватись. Або система, або держава, або заворушка. І таке вже в Україні було. Якщо ви подивитесь ось ці дві карти, таке вже було. Можна сказати, Янукович. Все повторюється. Тут можна сказати, що так. Його чекає на наступний рік. Е, ну, може бути. Я не буду тут зараз стверджувати, тому що я не є останньою інстанцією, я не балакаю з духами, не з помершими, не з загинувшими. Ось, е, але дещо можу відчувати. І з цього розкладу видно, що Зеленському буде дуже нелегко. Тобто я цей розклад, можливо, і так і назву. Прогноз на двадцять четвертий рік для Зеленського. Ну що ж, залишилося недовго, ще тиждень приблизно, так, і починається наступний рік. І будемо дивитися, що чекає нас і взагалі, і Зеленського. Ось, але з ним щось буде відбуватися. Ось ця карта говорить, це вежа карта. І йде з фортуною. Йому, можливо, і дійсно вдасться кудись втікти. Ось ця карта теж показує, і десь осісти. Ось якось так.
Щ- Але е, хто дивиться мене не перший день, я завжди казала, я не бачу, що Зеленського чекає якась кара. Я і зараз про це говорю. Е, йому вдасться кудись втікти. Ну, я єдине, я чомусь Лондон, ну, Лондон — це таке місце, що, в принципі, кожен його може знайти. Я думала на якийсь острів. Гаразд, але подивимося. Я, е, як сказати, не настаю на своєму розкладі, але будемо перевіряти. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!